Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Сьогодні далі продовжується тема баклажанів і вам покажу дуже класну закуску. В холодильнику вона зберігається більше місяця можна тримати, але ви її скоро з'їсте. Так що готуйте побільше, її можна консервувати. Ну тут я не буду казати, що я там по 100 банок закриваю, як деякі блогери, що там супер-пупер вона. Вона класніше, власне, коли вона просто стоїть. Але якщо хочете законсервувати, робите все це саме, тільки в банку, теж так по шару ви накладаєте, і стерилізуєте 25 хвилин з моменту закипання. Так що можна і так робити. А з вас вподобайка, коментар, дзвіночок, щоб не пропускати моїх всіх відео, бо в мене завжди класно і смачно. Любімо українське, підтримуємо українське, розвиваємо україномовний YouTube. Сідайте позручніше, а я вперед готувати. Ми з маринаду. Вода холодна, але кип'ячена. Оцет сюди я використовую винний. Якщо звичайного оцту, на 1 столову ложку менше. Ну, типу 9%. Соєвий соус. І сіль, цукор, спеції. А часник нам треба потерти чи видавити через цю штуку, що часник давить, чесноку видавлювалка, чи як воно правильно. Часник потерли, додаємо в наш маринад. І все тепер треба гарно покалапуцяти. Чого ми робимо першим маринад? Ну, щоб сіль і цукор гарно розчинилися, поки ми будемо вже тут інші частини маринаду робити. Ну все, і тепер нам треба порізати перчик. Гострий треба порізати вже аж як дрібніше можете, так і ріжте. А цей такий дрібно, але аж не надто там фанатично дрібно. Ось так нарізаємо гострий перчик. А солодкий червоний перець нарізаємо приблизно десь ось так.
Ну, можете чуть побільше, якщо вам подобається, щоб перець був аж так гарно відчутний, замітний. Ну, мені подобається ось так, і так нарізаємо. Перчик порізали і цей, і цей. І тепер максимально, мінімально дрібно робимо нашу зелень. Готово. Тепер все то треба змішати разом до кубки. І будемо вже приступати до баклажанів. Баклажани нарізаємо десь сантиметр, півтора сантиметра в товщину, не тоньше, бо вони розлізуться і вийде у нас така каша з баклажанів. Нам треба зберегти повністю форму баклажана. Вони промаринуються і так гарно, ну і ще плюс вони зараз будуть обсмажуватися, так що не переживайте, сирими вони не будуть. Хоча баклажани можна їсти і сирими, що їх по-корейськи приготувати. Всі баклажани порізали, замочувати, засолювати, тут їх нічого не потрібно. Отак як є, зараз ідемо їх смажити. Олії тут не шкодуємо, щоб посмажити цей кілограм, нам піде добрих 300 мл десь, напевно, ну 250-300. На сухій сковорідці їх не смажити і в дуже малій кількості олії ні, буде не той смак, будуть не такі смачні. Тут вони мусять, власне, гарно смажитися, чуть не як фритюрі. І так обсмажуємо з двох сторін до гарної такої золотистої скориночки. Ну, по декілька хвилин, 3-4 хвилини з кожної сторони, я думаю, хватить. Ну, дивіться, перевертайте час від часу, і щоб була гарна золотиста скоринка. Ой, пане, ну приблизно от такого кольору мають бути з двох сторін. Тут ще деякі треба буде ще раз на другу сторону перегортати. Ну, коротше, отак смажимо. Тепер ті вже, от, які в нас так вже от гарно підсмажилися, ми прямо зі сковорідки беремо і обмачуємо в нашому маринаді. І складаємо в посуду, де ми їх будемо тримати. У мене от такий контейнер. І так робимо з усіма. Виклали. Так досить. Ну, один до одного. І тепер посипаємо чуть-чуть нашим перцем і зеленню. І так робимо шар за шаром. Баклажани посмажили, виклали зверху, знову посипали трошки. І так поки смажимо, поки не досмажимо. Бачите, якщо воно класно виглядає, якщо в прозорій тарі робити, воно взагалі дуже так красиво, кольорово. Ну, всі посмажили. Тепер наверх висипаємо все, що залишилося з зелені перцю. І заливаємо, який лишився маринад. Так виглядає все. Запах вже неймовірний просто. Ну, словами не передати. А це як постоїть. Чим довше стоїть, тим воно смачніше. Так що на мінімум добу В холодильник. Скоріше не рекомендую. Можна їсти вже і через ніч 12 годин. Але смачніше, власне, 24 години витримати і дочекатися вже цього неймовірного насиченого смаку. Так ось наша закусочка виглядає. Дуже ароматно, дуже смачно. Я її, як вже говорив раніше, не консервую. Вона мені так подобається просто їсти, собі зробити, і вона досить довго стоїть. Ну, довго вона у вас не достоїть. Так що готуйте. Це дуже смачно, скоро з'їсте. Дякую, що завітали. Всім мирного дня і слава Україні!